Кажуть, що у місті, де ти живеш, має бути своє місце сили. І от для мене це, напевно, саме цей дворик, саме вулиця Михайлівська у Житомирі. Тому що я сюди, якщо є можливість, дуже люблю вибігти із дому, просто прийти сюди, посидіти, випити кави і, ну, насолодитися тишею. А, бо з ти-, з тих самих пір, як ми переїхали, а, ну, мало того, що вільного часу досить таки мало, а, але ще є такі моменти, коли хочеться, е, пройти оцю перезагрузку і просто побути наодинці з собою. Тому що, на жаль, в голові залишається все більше питань, все мі-, менше відповідей на ці питання. Е, чому так сталося? Чому саме ми повинні були це все пережити? Е, куди ми йдемо далі, як далі жити і взагалі як будувати своє майбутнє. І якщо за себе вже, скажімо так, не так страшно, то, е, у тебе є сім'я, є діти, за яких ти постійно, е, несеш відповідальність за ці маленьке життя. Досить довгий час, а, з п'ятнадцятого року і по двадцятий, я пропрацювала в Бахмутському міському центрі дітей та юнацтва. А, спочатку я була педагогом вокального гуртка. Е, досить швидко я пішла по кар'єрній, по кар'єрним сходам, скажімо так, і, е, стала, е, культорганізатором, а потім і взагалі, е, завідувачкою організаційно-масового відділу. Я займалася, чим тільки я не займалася. Е, я і проводила заходи, я писала сценарії, і, е, до того всього, е, потім, скажімо так, мій гурток, е, трансформувався і став театральним гуртком. Е, в нас був театр рук. Е, з такою формою роботи я ще ніде не зіштовхувалася, тобі ж навіть у Житомирі про це не знають. Е, це такого плану собі пантоміма. У нас були, е, світодіодні оці лампи, які підсвічували, і в темряві, значить, білі рукавички, якими ми, е, могли скласти будь-яку історію. Е, так само, е, кожного Дня Святого Миколая, е, в нас були дуже великі заходи, і останні роки я вже писала навіть авторські мюзикли. Діти приймали участь у мюзиклах, в них були свої ролі прописані. Е, кожен гурток, е, центру готував свій окремий номер, і потім із цього всього ми складали одну канву для того, щоб це була така цікава новорічна історія. Я би з радістю, напевно, би, е, зараз, е, зайня-, займалася би із дітьми, тому що в мене досить багато творчих ідей, планів. Е, взагалі творчість – це те, що зараз мені допомагає, е, пережити Ці темні часи, назвемо їх так. Бо якби не творчість, якби не можливість самореалізовуватися в різних напрямах. Я не тільки там займалася і займаюся театром. І тому, да, дійсно, я зараз би і з радістю займалася і з дітьми, і з підлітками, тому що от, е, ем це де ю я займалася саме із підлітками. І у нас було не так багато гуртків, куди ходили саме діти більш старшого віку, тому що це взагалі завжди вважалося дуже важко залучити підлітків. Бо це такий вік, коли вони стають такими їжачками, вони не хочуть ні з ким спілкуватися, вони там самі по собі. Але дітям, які ходили займатися до мене, було дійсно цікаво, вони із радістю приймали участь у всіх заходах у місті, і випускні бали в нас були, і так само, я ж кажу, там і День Незалежності або День міста. Мої діти завжди були активними, і я думаю, що їм так само зараз є що згадати. І я думаю, що маю надію, що вони з вдячністю згадують ті роки, коли в нас ще була можливість творчо розвиватися, і якась от крихта пам'яті, вона залишиться про місто і буде пов'язана саме із ем це де ю, із гуртком, і з цим творчим життям, яке вони мали. У нас таке культурне життя було. В нас було стільки заходів, і що стосується освіти, і що стосується культури. Я, мені є з чим порівнювати, я бачу, як проводять заходи в Житомирі, і який в нас був розмах, якщо брати там як і День міста, і День вишиванки, і День Незалежності. Жодного свята в нас не проходило для галочки. В нас дійсно цим займалися. У нас дійсно займалися підростаючим поколінням, у нас займалися престижем міста, і ну, багато було і конкурсів. І я все життя буду згадувати Бахмутську зірочку, вона була саме бахмутською, не артемівською. І це теж було важливо, бо коли ти навіть зараз про це розповідаєш, мені кажуть, а чого так, а чому Бахмутська вас не так давно перейменувала? Я говорю, ну тому що це був як бренд, розумієте? От ми пам'ятали свою історію, ми пам'ятали, що в нас дійсно було місто Бахмут, що в нас є річка Бахмутка, і вам кожна дитина могла б розповісти і розповісти навіть, можливо, краще, ніж я зараз. Ми розмовляємо українською мовою. Це, от, до речі, от це було дуже цікаво, що в Житомирі тут взагалі свій діалект, своя балачка, як то кажуть. А, але коли вони дізнавалися і чули, як ми розмовляємо в родині українською мовою, то вони казали, та не може такого бути, ви ж взагалі, напевно, не вивчали українську мову. А в мене навіть на даний час, незважаючи на те, що дитина на дистанційному навчанні, він залишається в своїй школі, в нього український клас, і ну, взагалі немає ніяких питань. Для нас це не було ну, так прям вкрай важко перейти на українську мову, спілкуватися українською мовою, тому що І е, за родом своєї діяльності, за родом діяльності там, своєї, моєї родини, чоловіка, ми завжди знали українську мову, користувалися нею. І ну, взагалі не було ніяких проблем. А от для тих, хто з нами е, зіштовхувався вперше, і коли вони чули, як ми розмовляємо між собою, або, от, наприклад, підтримуємо бесіду, то вони казали, та ну ні, ну це ви де вивчили? Як де вивчили? Ми в школі навчалися, ну і в принципі по життю ми користуємося, ми працюємо, ми можемо між собою спілкуватися, взагалі ніяких питань. Е, тому от саме тут, як я вважаю, наша місія для того, щоб показати, що е, дійсно і схід, і раз, захід можуть бути разом, і так само ну, ніяких не було при, з цього питань прирікань. Ми володіємо мовою, ми її користуємося, ми українці, такі самі українці, як і всі інші. Ну, мені здається, що нам це вдалося, тому що дійсно у нас є знайомі, ми з ними спілкуємося, і вони у захваті від нашої родини через те, що ми підтримуємо традиції. А ще був дуже цікавий такий факт, що ми забрали з собою вишиванки. У мене є вишиванка, яку мені, ще не мені, а моїй мамі вишила моя бабуся. І в мене не піднялася рука її залишити. Я не знала, чи повернемося ми додому, чи ні. І я, і чоловік, ми забрали їх із собою. І коли ми показували свої фотографії, у нас була традиція, фотоцентр «Піонер» завжди проводив акцію до Дня вишиванки, і можна було прийти і безкоштовно сфотографуватися. І кожного року у нас є ці фотографії, і в моєї дитини, і в нас так само, в нашої родини. І ми показуємо ці фотографії місцевим, показуємо в Житомирі, і всі кажуть, як? Ви на Східній Україні, ви носите, ви знаєте, що це таке, та як же ж ми не знаємо? У нас є своя національна вишивка за регіонами, і моя вишиванка, вона якраз вишита донецьким символом, там червоні троянди, ті самі троянди, які зростали у Донецьку, які потім зростали в Бахмуті. Тому, ну, дійсно, наша родина підтримує традиції, і е, я вважаю, що так воно і повинно бути. Е, це зараз наша основна задача. Як українців, які є і за кордоном, і які лишаються тут, це не втрачати своєї національної ідентичності. І виховувати це в дітях, виховувати ось цю гордість, цю гідність за те, що ми є українцями. І тоді ми переможемо обов'язково. У лютому місяці дійсно був у мене такий приємний досвід. І я прийняла участь у великому такому театральному Заходів. Завдяки небайдужим людям, які створили цілу програму для жінок-переселенок з усієї України. Є на Житомирщині люди, яким не байдуже доля тих, хто сюди потрапив. Завдяки Ірині Гладких ми змогли з дівчатами сплотитися і розказати про свій біль, розказати свої історії. З нами працював справжній режисер Петро Авраменко та головна актриса театру імені Кочерги Олена Заведія. Це люди, яким я неймовірно вдячна за те, що вони не тільки нам допомогли, скажімо так, правильно трансформувати свій біль, свій стан, але ще й змогли з нами попрацювати як з творчими особистостями. Мені, як людині, яка до початку повномасштабного вторгнення була у творчій середі, яка працювала із дітьми, працювала із підлітками, займалася різними сферами творчості. Це був ковток свіжого повітря. Була велика програма, скажімо так, там були різні заходи тематичні, і спортивні, і просто для того, щоб дівчата мали змогу поспілкуватися. Це була програма саме для жінок, для жінок В П О. Для того, щоб можна було знайти собі подругу, знайти собі коло спілкування, адже от після того, як ми переїхали з початку повномасштабного вторгнення, то ну, було досить важко себе тут знайти. Не дивлячись на те, що Житомир, ну, мені подобається, це прекрасне місто, старовинне місто, воно має багату історію. Так склалося, що я одразу потрапила до декретної відпустки, і знайти собі коло для спілкування було важко. А, тому а, після всіх цих заходів там були і психологічні тренінги різного плану і характеру. Після того, як ми нарешті від, почали відпускати той біль, який ми пережили, а, нам було запропонована оця а, гра трансформація, назвемо це так. А, я погодилася, звичайно, тому що для мене це було важливо. Важливо передати той спектр почуттів, який я пережила. А, коли ми відправлялися в евакуацію, я на той момент ще не знала, що чекаю другу дитину. І оце все разом, ці новини, що, ну, на жаль, нічого вже не лишилося, дому немає, ми не взяли з собою ті речі, які ось зараз я вже вважаю за потрібним було, мені були б потрібні у цьому новому, скажімо так, житті. Я, ну, я хотіла, так, я хотіла про це розказати, донести це. Е, тому, ну, для, для мене, особисто для мене, це було важливо. І е, були так само такі жінки, як і я, яким це було необхідно. І після того, як ми це пережили, як ми це розповіли, передали, Дійсно стало легше. І моя історія, можливо, ну, була най, найскромніша, найпростіша. А серед іншого були ті, хто втратив своїх близьких, втратив, втратив все. Втрата домівки – це ну, дуже боляче, так, звичайно, але коли ти втрачаєш близьку людину, кохану людину, це неможливо передати. І кожного разу на кожній репетиції, коли ми це проходили, іначе ти вже знаєш той текст, зау-, за-, завуч-, заучений, ну, все це ми чуємо кожного разу, але стримати ті сльози, ну, їх було неможливо. Кожного разу це було заново, заново і заново, і кожного разу ми, ми зупинялися, ми переживали цей момент і ми намагалися підтримувати одна одну. Тому що в цей складний момент без, без підтримки, ну, неможливо пережити ті події, які в нас є. Звичайно, що коли от склалась така можливість, і я знала, що я йду на проєкт, і а, потім, як фінал, це буде саме театралізована вистава, то навіть не було ніяких питань, тому що я відчувала цей потяг, мені потрібно було, да, висказатися, пережити, програти все це. І оці емоції, коли ти відчуваєш, коли ти там читаєш вірш, там була, був фрагмент, коли я, я грала, я не грала, я була сама собою, у мене була коляска, я молода мама, яка під взриви читає не то вірш, не то молитву до своєї дитини. І коли в залі стоїть тиша, а потім вибухають оплесками посеред вистави, то ну, ці емоції їх неможливо забути, неможливо навіть якось оцінити, тому що ти розумієш, що твоя думка, твоя, оця от твій, твій посил внутрішній, вони дійшли. Вони дійшли до глядача, і дійсно вони відчули те, що ти хотів розповісти. Ця вистава була, звичайно, про почуття, про емоції, про те, що ми з собою привезли. От уяви, що з кожного куточку, да, України, там, де зараз ведуться бойові дії, людин, людина везла з собою не тільки багаж фізичний, вона ще везла, везла з собою багаж емоційний, моральний якийсь, який хотілося передати, поділитися, розказати саме свою історію. І для мене це, от, ну, я не знаю, це як, як таке велике покривало чи одіяло, як це назвати, і з шматочків різних воно було зіткане. І м, вийшла ось така от велика, велика річ, наче дивишся і думаєш, як можна це все пов'язати між собою, як це може бути однією картиною, да? А все ж таки склалося, все так і вийшло.